В новий навчальний рік у новому приміщенні. У селі Покровське майже завершили реконструкцію сторічної школи. На відновлювальні роботи витратили понад три мільйони гривень. І вже першого вересня школа відчинить двері ста п'ятнадцяти учням. Тим самим, кажуть сільські керівники, тут виконують доручення президента України, намагаючись створити комфортні умови для навчання дітей.
Ця школа побудована ще у тисяча дев'ятсот дванадцятому році і на сьогодні лишається пам'яткою архітектури. У дві тисячі восьмому приміщення визнали аварійним, навчання припинилось.
Зібрали всіх фермерів, всіх підприємців, батьків, усіх громадою. О, і, як кажуть, разом назбирали сто п'ятдесят тисяч гривень. І виготовили у дві тисячі восьмому проєктно-кошторисну документацію для реконструкції школи.
Торік на реконструкцію з держбюджету виділили понад три мільйони гривень і одразу почали ремонт.
Повністю замінена криша, фасад повністю очищена, ну, тут був, була вона пофарбована, повністю поміняли вікна по всій школі, повністю поміняні всі двері на нові, зробила перепланіровка зроблена.
Нині ремонт виконали на дев'яносто відсотків. Будівельники працюють в дві зміни, аби завершити його до першого вересня.
Ну, вчера закончили работу где-то в час ночи. Так что работаем две смены. Все работы выполняются, я думаю, до первого сентября все выполним. В лучшем виде будет.
Перевірити, як тривають роботи, в школі приїхав очільник області Андрій Ніколаєнко. Ремонт оцінив. Та те, що в школі не зробили внутрішнього туалету, губернатору не сподобалось.
Погано, що це питання свого часу прогледіли всі, хто мав відповідати за це будівництво. За це вони свій наганяй отримають. Але ми сьогодні оперативно його на місці прямо подивились, визначились, де буде розміщено цей туалет. Орієнтовно зрозумі-, розуміємо вже, яка буде вартість. І до кінця року він однозначно буде зроблений.
Оновленій школі радіють батьки школярів. Сьогодні вони теж прийшли оцінити ремонт.
Каждый год полы, окна, батареи, все это наших рук дело, обои в классах. Сейчас, конечно, радует, очень радует, что у нас меняется все к лучшему.
Добре, по, по сравненню з тим, що було, то це вже дуже красиво і дуже гарно.
То з задоволенням ітимеш на перше вересня?
Понятне діло.
До нового навчального року від губернатора школа отримала нові книги та спортивний інвентар. А спонсори вже незабаром обіцяють закупити нові меблі. Інна Примак, Ілля Зільонкін. День за днем.